Найболючіше питання пенсійної реформи, яке розглядали у Верховній Раді шістнадцятого червня – збільшувати чи ні пенсійний вік жінкам. Кабмін неодноразово доопрацьовував документ. Згідно нової редакції, жінки самі обиратимуть йти на пенсію в п'ятдесят п'ять чи в шістдесят. Щоправда, за ранній вихід на заслужений відпочинок розраховуватись буде сама жінка, бо за кожний недопрацьований місяць з її пенсії зніматимуть піввідсотка.
Зміст цієї реформи – перекласти відповідальність, в тому числі за формування пенсійного фонду і подолання бюджету пенсійного фонду, на простих наших людей. Ми проти цієї пенсійної реформи, бо це обов'язково призведе до різкого загострення безробіття серед нашої молоді. Ті, хто працюють сьогодні, залишаються на робочих місцях, нові робочі місця не створюються.
Кабмін керується виключно забаганками ем ве еф, тому й намагається будь-що проштовхнути його вимоги щодо пенсійної реформи через Верховну Раду. Попри те, що на громадських слуханнях люди висловлювали своє незадоволення нововведеннями в пенсійній царині, в законопроект фактично не внесено радикальних змін.
Зміни, звісно, не на краще. Так як для нас, жінок, то це невигідно, мені кажеться.
Но я не могу вам высказать всего того, что наболело в душе. Это очень тяжело, и, если честно говоря, то надо к этому подходить <clears throat> обдуманно и сознательно. Надо у людей спрашивать их мнение.
Настільки ми заплутані в цій пенсійній реформі, що ми толком нічого самі не можемо зрозуміти.
Якщо ж можновладці так і не врахують думку громадян і таки узаконять пенсійну реформу, вже з першого вересня українцям доведеться потерпати через новий закон про пенсійне забезпечення. Світлана Пашенько, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.